9 березня – дата, закарбована у серці чи не кожного українця. День народження Кобзаря. Палац культури «Дружба» ОПЗ до цього дня вже не вперше проводить низку заходів під назвою «Шевченківські дні». Цього року у концертній залі палацу пройшов концерт із читанням віршів митця, піснями та театралізованими сценками. Особливістю заходу стала акція на підтримку української льотчиці Надії Савченко. Подробиці знає мій колега Володимир Курбатов.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ці рядки близькі кожному українцю. Вже 202 роки виповнилося видатному поету, художнику та справжньому патріоту своєї держави Тарасу Григоровичу Шевченко. Цю значну дату відзначають по всій країні та навіть за її межами. Южне також долучається до святкування цієї події. 9 березня біля пам'ятника Кобзарю южненці зібралися, аби покласти квіти і вшанувати пам'ять великого митця. А тим часом біля Палацу культури «Дружба» проходила акція на підтримку української льотчиці Надії Савченко, яка наразі перебуває за ґратами. Під жовто-блакитним прапором з фотографіями Надії активісти вимагали її звільнення з тюрми та висловлювали їй свою повагу та підтримку. На першому поверсі Палацу культури кожен бажаючий міг написати добрі слова та побажання на адресу Надії Савченко.
Мені здається, це символічно сьогодні в роковини Тараса згадувати про ту людину, яка, можливо, ще зовсім скоро стане певним символом нації, якщо вона ще не стала.
Протягом концерту на сцені Палацу культури «Дружба» звучали душевні патріотичні пісні, вірші Тараса Шевченка та театралізоване читання його творів, які народжували у присутніх зворушливі почуття. З кожним новим рядком глядачі проймалися любов'ю до своєї держави, а деякі навіть підспівували артистам.
Дуже приємно, ну, душа співає, серце болить. Враховуючи наші часи, наші події всі, дуже зворушливо.
Всі слова, все, і пісні, все мені дуже близьке, тому що я в молодості дуже любила читати його.
Я восхищаюсь его творчеством. Он как бы зажигает в нас любовь к Украине и зажигает в нас патриотизм.
Проте не лише артисти Палацу культури виступали на сцені. Прочитати вірші українського поета виявили бажання і деякі мешканці міста, серед яких Ольга Верба і Лариса Дем'янишина. До речі, після декламування твору Лесі Українки про Тараса Шевченка пані Лариса закликала весь зал знову підтримати українську льотчицю Надію Савченко.
Надіє, ми з тобою! Надіє, ми з тобою!
Дякую. І ще у вестибюлі можна буде підійти і записати свої побажання.
У повітрі витав незламний дух патріотизму і ліричності від виступів колективів палацу та віршів Тараса Григоровича. Южненці цінують творчість видатного поета і з легкістю можуть продекламувати його вірші.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця віддала, до п'яного дяка в науку.
І як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
У віршах Тараса Шевченка проглядається надія та бажання кращого майбутнього для нашої країни та її народу. І поки живе пам'ять про поета, живе і він сам як символ вільної України.